2022 почався, як і всі попередні роки. Ми святкували, любили, сварились, мирились, навчали та навчались, жили як всі. Та війна поділила наше життя на до і після. Багато подій сталося з українцями за цей рік. Але життя йде. Ми знову навчаємо, кохаємо, працюємо та радіємо прийдешнім святам. Без світла, без зв'язку чи без опалення ми кожного дня щиро раді очам учнів з екранів. Віримо та донатимо на перемогу. Живемо, дякуючи ЗСУ, кожну секунду, кожну хвилину. І хоч би де ми зараз не були, ми сьогодні будемо разом. Ми загадаємо бажання одне на всіх і відчуємо радість одну на всіх. Ми будемо відзначати свої свята, як завжди. Ми будемо усміхатись і радіти, як завжди. Відмінність одна. Ми не будемо чекати дива, адже творимо його самі. З наступаючим Новим роком!
Нехай все найпрекрасніше і чудове трапиться в вашому шляху з 2023 роком. Мирного неба і нових висот!
Бажаємо, щоб попереду у нас були тільки хороші і світлі події, а в будинках наших було затишно, тепло і мирно.
Нехай смугастий тигр забере з собою всі тривоги і турботи, а пухнастий заєць принесе нові радості.
З дивовижним роком кролика! Не звертайте уваги на проблеми і переживання. Викиньте з голови негаразди і невдачі.
Новорічний кролик вже під дверима. Бажаю зустріти наступаючий 2023 рік у колі близьких і відданих друзів.
Бажаю виконання найпотаємніших бажань.
Успіхів у роботі, міцного здоров'я, підтримки рідних і близьких, нехай вистачить сил і терпіння на весь рік.
12 місяців Нового року дивують лише приємними новинами. Щасливого Нового року!
Новий рік вже такий близький. Давайте зустрінемо його з радістю та натхненням.
Нехай 2022 рік забере із собою всі негаразди, а новий 2023 рік принесе щастя та переможний мир.
Щоб нові починання приносили нові перемоги. Мирного неба всім і міцного здоров'я.
Нехай же 2023 подарує найголовніше – перемогу і світ, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Миру всім нам з Новим роком!
Нехай він покладе вам під подушку любов, душевну гармонію, фінансове благополуччя та багато здоров'я. З Новим роком!
Від щирого серця вітаю усіх-усіх з Новим роком! Хай несе нам новий рік мир, достаток на поріг, щоб добро в житті велося і все омріяне збулося.
Від душі вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком! Ви всі величезні молодці! Дякую вам за вашу нелегку працю. Новому році хочу побажати найзавітнішого – перемоги, миру і щастя. І лучів добра. Вітаю!
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю. Зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.